Риби, вітаю вас! Вересень для вас відповідальний місяць. У нас два затемнення пройде в цьому місяці, і місячне затемнення буде саме у вас у знаку. Сатурн повертається до вас знову в риби. Так що приготуйтеся до цього чудового місяця, і я бажаю вам успіхів і прекрасних оновлень. Почнемо з того, що вже 1 вересня у нас Сатурн переходить у знак риб до вас у перший дім. І знову ж таки, він хоче повернутися, доопрацювати те, що він трошки не доробив. Що він несе? Він несе дисципліну, він несе нам серйозність таку, він провіряє вас на силу волі, він хоче, щоб ви все-таки відповідальність взяли за своє життя, самі, в свої руки. В першому домі це все-таки стояти на своєму, розуміти чітко свої цілі, свої ідеї, свої наміри, свої стратегії. Не служити комусь і не йти, якби не пахати чуже поле, а все-таки досягати своїх цілей. Так, ви риби, ви готові служити всім, допомагати, ви дуже альтруїстичний знак, але все ж таки Сатурн в першому домі, він хоче дисциплінувати вас і щоб ви все-таки також проявили свою власну ініціативу, показали себе. Можливо, якось реорганізувати навіть свою зовнішність, він знову вам запропонує. Можливо, на спорт піти. Він дуже любить цю таку активність фізичну, дисципліну, навіть аскезу, можливо, якусь взяти. Це все Сатурн. Задати собі знову питання, хто я, ким я себе бачу взагалі, хто я в цьому житті, куди я йду, яке моє майбутнє. Він знову дає шанс пройти уроки зрілості. Відчути на собі, як я сказала, знову ж таки, взяти відповідальність, відчути, що ви відповідальні за своє життя, а не хтось інший. І ви народились, щоб прожити ваше власне життя і досягти того, чого ви хочете. Також на партнерстві може це сказатись, тому що у нас одна вісь, перший, сьомий дім, і, до речі, затемнення будуть проходити по цій же осі. Тобто я і ми. Як ви бачите себе в я, як особистість, і у такій позиції, як ми, як ви бачите себе у партнерстві. Це у вас буде у вересні опрацьовано. Так що будьте готові, Сатурн буде очищати, він буде оновлювати. І взагалі Сатурн, він у нас відповідає за еволюцію. Саме він дає нам еволюцію. А далі у нас 6 вересня Ще й Уран піде ретроградно. Уран взагалі це планета свободи, незалежності, вона любить, щоб все було по-новому, оновлення, все незвичайне, все несподіване, це все нам несе Уран. Це взагалі космос, планета така дуже космічна. І вона у нас іде зараз по Близнюкам, а для вас це четвертий дім. Вона також несе оновлення, вона несе якісь повернення, тому що ретроградно. Наприклад, ви десь хотіли переїхати і не переїхали. Зараз знову буде можливість. Або хтось повернеться до вас у дім. Четвертий дім – це саме те місце, де ваша сім'я, де ви проживаєте, де ваш будинок, якісь оновлення. Або ви переїдете, як я сказала, зміните своє місце проживання, або повернетесь додому. Це також дає Уран, тим паче ретроградний. Більше всього про те, щоб повернутися додому. Або подивитися якось інакше на сімейні справи, щось змінити, щось оновити. Також близнюки – це про якусь нову інформацію. Можливо, отримаєте якісь листи, якусь інформацію, щось ви чекали довго, наприклад. Можливо, навіть якісь документи для переїзду. Або там продаж будинку затримувався у вас. Зараз може це якби повернутися до чогось із минулого. Уран взагалі це як і Меркурій, але набагато більша, сильніша енергія. Також несе спілкування, мислення, інформація, продажі він несе перемовини наші, комунікації з іншими людьми, але більш креативно, більш несподівано, більш різко. Він, як я сказала, революціонер, він любить все змінювати. І от у вас в четвертому домі очікуйте взагалі змін у своєму сімейному положенні, у своєму домі, у стосунках навіть із своїми сімейними людьми. Можливо, якась розмова знову спливе для того, щоб порозумітися в чомусь. Головне тут не діяти різко, тому що він може давати бажання різко щось так змінювати. Трошки витримку майте, і потім ви побачите оцей свій, я так думаю, якийсь новий шлях. Новий шлях ви побачите, рух, побачите, куди рухатись. Головне не поспішати, особливо на ретроградному, як і на Меркурії ретроградному ми не починаємо нових справ, так і на Урані ретроградному ми також цього не робимо. А він до кінця року у нас ще буде йти ретроградно. А далі у нас уже 7 вересня, як я вам говорила, починається коридор затемнень і починається він місячним затемненням у вашому знаку, тобто у вас у першому домі. І тут знову якісь завершення, я би сказала, або завершення якихось проєктів, Ну, тут зміни, тут про очищення і тут про вас, саме про вас як особистість. Або ви захочете повністю змінити свій імідж, свою зовнішність, там, не знаю, тіло змінити, тобто піти на спорт, якось там підтягнутися, або, не знаю, прикрасити себе якось, купити собі новий одяг, зачіска нова, не знаю, прикраси. Переїхати можете, можете познайомитися з новим партнером, можете зустріти якусь людину дуже цікаву, яка вам допоможе в цьому очищенні, розібратися в собі, в своїй підсвідомості, намітити собі якісь плани потім уже на майбутнє. А поки що це місячне затемнення, це про аналіз. Хто я взагалі, куди я йду, які мої цілі, який мій шлях, хто вибирає за мене мій шлях. Бажання змінити навіть свою поведінку, бажання бути самим собою, тобто не під когось підлаштовуватись, а просто зрозуміти, я хочу бути такою людиною, якою мені подобається бути. Така внутрішня очистка, внутрішня робота над собою. Але зовнішня також буде вплив, тому що перший дім – це все наше я, абсолютно. І далі у нас 19 вересня Венера перейде у Діву, а це сьомий дім. Тут про партнерські стосунки. Якщо у вас, наприклад, немає партнера, ви можете зустріти кохану людину, тому що Венера у нас про любов, про закоханість, про кохання, щастя взагалі. І все таке прекрасне, що сюди можна додати. Це коли ми відчуваємо баланс, рівновагу, гармонію, нас люблять, ми комусь потрібні, ми як квітка розцвітаємо. Це все у вас піде з 19-го. Або якщо у вас є партнер, ваші стосунки стануть більш такими прекрасними, гармонійними, ви відчуєте стан безпеки, знову ж таки, що вас люблять, вам можуть дарувати подарунки ваші партнери, або ви захочете подарувати партнеру подарунки. Тобто стан взаємного такого кохання. Планета щастя, Венера до вас у сьомий дім – це про щастя. І тут такі прям реальні кроки, тому що Венера, вона реалістична, вона навіть і про кошти може відповідати, про якісь цінності, як я сказала, подарунки можете отримати, або якісь нагороди вам, не знаю, дадуть партнери, можливо, ваші колеги там проявлять до вас таку любов, відчуєте натхнення жити. А 21-го уже закінчиться коридор затемнення, Сонячним затемненням у знаку Діви, і це також для вас сьомий дім. І тут уже йде мова про оновлення, або оновлення в стосунках, або нове партнерство, якісь нові пропозиції, можливо, будуть, щоб заключити якісь нові домовленості, договори, якісь угоди укладати. Можна одружуватися, якщо це є у ваших планах. Новий союз, як я сказала, може бути. Або обговорення з партнером нового бачення вашого шлюбу. Наприклад, навіть нові правила вашого там або спілкування, або вашого сумісного проживання. Гарні стани – це оновлення. Таке затемнення у нас проходило у 2006-2007 роках. Там був вплив такого самого затемнення. Згадайте, що у вас тоді було в ці роки. Саме по цим категоріям я і ми. Як я себе позиціоную в всесвіті і як я бачу себе у плані ми, у партнерстві. І далі у нас іще 22 вересня сонечко вже переходить у знак Терези. Для вас у восьмий дім. Багато буде енергії у плані фінансів, бюджету. До речі, а до 22-го ж у нас сонце також буде знаходитися в Діві, у вас в сьомому домі. Знову ж таки, енергія у стосунках. Буде багато чого проясниться, багато чого стане зрозуміло і ясно. А 22-го переходить в Терези уже у восьмий, там щось стосовно фінансів і навіть фінансування, тобто бюджету вашого або сумісного, або кошти, які заробляє ваш партнер, тобто не ваші. Або ви вирішите щось спільне, наприклад, відкрити якусь, не знаю, структуру таку фінансову. Або ви будете якось ділити свій бюджет, будете говорити про кошти, куди ви витрачаєте, чи правильно це, чи про щось такі реальні такі речі. Восьмий дім взагалі це дім Скорпіона. Він глибоко копає, але він достає всі такі, можливо, навіть неприятні теми, неприємні, але захочете це проговорити. Можливо, бюджет передивитися сумісний, можливо, подумати над витратами або над заробітками, або кудись вкласти. Якщо вкласти, то обов'язково потрібно довгостроково. Щось тут буде багато енергії, або просто отримаєте якісь кошти, що ви не чекали навіть на них. Це сонечко, воно може принести такі подарунки, і це, можливо, там спадщина, або просто подарунки якісь великі вам від партнера. Тобто, або якісь Наприклад, відсотки в банку ви отримаєте, або якісь інвестиції, хтось вам допоможе, або від держави якусь допомогу отримаєте. Це все восьмий дім. Тут чекайте на якісь оновлення у плані сумісних коштів, заробітків, бюджету, або взяти відповідальність на себе за якісь великі кошти. Це також може бути. А 22-го у нас також в цей же день ще Марс переходить у знак Скорпіон. Для вас це дев'ятий дім. І Марс дуже активна планета, вона і результативна, але Марс він несе, звісно, і кризи, особливо у Скорпіоні. Він хоче воювати, а Скорпіон не проти, він йому допоможе, він буде за щось боротись, щось доказувати, а дев'ятий дім – це якісь сфери, де ви, наприклад, навчаєтесь. Або, наприклад, у поїздках. Тут обережно будьте, не сильно швидко рухайтесь, якщо далекі переїзди десь, тому що Марс, він дає велику активність, можете так поїхати, але будьте виважені, щоб оці емоції, такий драйв чрезмірний не нашкодив вам, тому що Марс в Скорпіоні, він дає такі неконтрольовані емоції, коли люди включаються в щось, або щось захочете доказати, наприклад, своїм вчителям, або якимсь людям будуть ссори у вас з якоїсь там філософії, бачення світогляду, наприклад, або, наприклад, навіть з людьми іноземними щось можете не поділити. Тобто тут різність у баченні взагалі світогляду. Наприклад, ви з кимсь не розділяєте погляди і може бути конфлікт. Не сперечайтесь, довіряйте простору, направте цю енергію в мирне русло, щось вивчіть. Марс у дев'ятому – це про можна нове навчання, зустріти нового вчителя, зацікавитись чимось, щось почати вивчати, або якусь мову іноземну нову почніть вивчати, або почніть вивчати якусь там навіть духовну якусь книжку візьміть, або просто книжку, але тут про щось нове, тут не просто, щоб цікаво було, а щоб пізнавально було. Нову науку, до речі, вивчайте, там, не знаю. Читайте якихось блогерів дуже цікавих, журналістика сюди. Тут великий інформативний поток. Бібліотеку підіть, запишіться, це також буде дуже добре. І хочу вам сказати, що я набираю учнів на курс з астрології. Це короткий інтенсив, трьохмісячний. Ми будемо вивчати основи астрології. Це саме початок для початківців, хто ще зовсім не розбирається, як працює ця наука. Це дуже цікаво.
І всім дуже подобається. У мене є багато відгуків від моїх учениць. Вони вже трактують карти, розбираються в астрології, допомагають іншим людям, собі, родичам, близьким. І я вам рекомендую, приходьте, буде дуже цікаво. І астрологія українською буде викладатися, у нас будуть практичні завдання, буде у нас багато теорії. Також я викладаю на основі міфології, ми вивчимо міфи про кожну планету, про знак зодіаку, що про це говорили греки нам в давній міфології. І все це буде захоплююче, цікаво і корисно. А вам я бажаю прекрасного вересня, риби, і будьте щасливі і задоволені, і прекрасно пройдіть цей місяць. І до зустрічі!